М'язи плечового поясу.
А, не знаю.
Всім відомий дельтоподібний м'яз. Дуже легко його показати. Ось його межа ззаду і ось його межа спереду.
Угу.
І ось його прикріплення. Ось так його і показали.
Угу.
Дельтоподібний м'яз. Три точки початку. Ключична спереду, посередині акроміальна і позаду остьова.
Акроміальна. Угу.
В залежності від того, які волокна скорочуються, різна функція. Далі, підлопатковий м'яз, реброва поверхня лопатки, спереду. І позаду чотири м'язи: над остю, надостьовий, під остю, підостьовий, вздовж медіа... латерального краю лопатки малий круглий і знизу великий круглий.
Маленький і великий.
Бачите, ці фасції, не розшаровані фасції, і тому нічого не видно, що до модуля розшаруємо. Оце м'язи передпліч, плечового поясу. М'язи плеча, передня група. Передня група. Беремо біцепс, двоголовий м'яз плеча. Довга головка латеральна, коротка головка медіально. Повторюю ще раз, що на препараті довга головка виглядає коротшою за коротку. Чому? Тому що тут волокна біцепса її закривають. І ми її повністю, не, не біцепса, а волокна дельтоподібного м'язу її закривають. І ми її повністю не можемо побачити на препараті.
Угу.
Якщо забрати двоголовий м'яз, медіально розташовується дзьобо-плечовий м'яз до третини плечової кістки, зверху до третини. Від третини плечової кістки донизу плечовий м'яз латерально на кість.
Угу.
Плечовий м'яз. Це передня група м'язів. Ось бачите, медіальна, присередня е, двоголова борозна, ось ній пішли нерви від плечового сплетення і, і плечова артерія. Тут у нас. Задня група м'язів е, плеча, розгиначі – це трицепс, триголовий м'яз плеча, який має довгу головку, латеральну головку і ось тут всередині присередня або медіальна головка. Ось вона. Прилягає щільно до плечової кістки присередня головка, до задньої поверхні. І ліктьовий м'яз в ділянці ліктьового суглоба, невеликий м'яз, що натягує капсулу ліктьового суглоба. Це задня група.
Передпліччя. На передпліччі знову ми маємо дві групи м'язів – передню і задню. Передня група м'язів – згиначі, пронатори. Задня група м'язів – розгиначі, супінатори. Тобто м'язи-антагоністи. Передні виконують одну функцію, задні протилежну. Починаємо, як хочете, я починаю від великого пальця з променевого боку. Перший м'яз, який ми тут знаходимо, це плечо променевий. Перший. Далі у нас іде променевий, променевий згинач кисті. Променевий згинач кисті. Потім довгий долонний м'яз. Під ним поверхневий згинач пальців. Під ним глибокий згинач пальців. Ліктьовий згинач зап'ястка. Ще є, тут я не покажу на этом препараті, ще є, скоріше, ось цей довгий згинач великого пальця. Да, от, смотрите, йде поверхневий пальців,
Угу.
променевий оторваний забрали згинач зап'ястка і ось довгий згинач великого пальця. І є круглий пронатор, і між дистальними кінцями променевої ліктьової кістки квадратний пронатор. Це передня група м'язів передпліччя. Задня група м'язів передпліччя – розгиначі і супінатори. Знову від великого пальця ми шукаємо з вами і починаємо. Ось цей. Знайшли плечо променевий, його відкинули, бо він йде до передньої групи. І від нього, від плечо променевого, починається довгий розгинач, променевий розгинач зап'ястка, довгий променевий розгинач зап'ястка, короткий променевий розгинач зап'ястка, довгий відвідний великого пальця. Тут же е, і буде довгий, під ним десь довгий розгинач великого пальця. Розгинач пальців. Розгинач пальців. От довгий розгинач великого пальця. Ще є які розгиначі? Окремо розгинач для вказівного і розгинач для мізинця. Чого для згиначів немає. І ось тут не відпрепарований він, ще під фасцією знаходиться ліктьовий згинач, ліктьовий розгинач зап'ястка. Ось він. Ліктьовий розгинач зап'ястка. Все. Це все.